Я Стас, приватний пілот та бортпровідник, а це Яна, яка колись поїхала потягом з Варшави в Італію. Але зараз ця людина вже спокійно літає на Мадейру. Ян, дай 5 порад людям, які бояться літати.
Ну, я б рекомендувала терапію, бо це must have, але це довго. Тому я дам 5 порад, які можна виконати швидко. І перше, я б рекомендувала прочитати книгу Алана Кара «Легкий спосіб наслаждатися авіаперельотами». Вона тільки російською, але коли треба вирішити проблему, я не думаю, що це принципово. По-друге, можна сходити до психіатра і вирішити цю проблему медикаментозно. Він вам випише ліки, які ви зможете приймати перед польотами, і можете знижати свою тривогу. А по-третє, я рекомендую надягати багато шарів одягу, тому що вас може кидати в жар або в холод, і ви повинні мати змогу або щось накинути зверху себе, або зняти одяг і залишитись в маєчці. Четверте, я рекомендую радувати свою внутрішню дитину. Я, наприклад, купую завжди щось на борту, бо для мене кожен літачок, кожен медведик – це доказ того, що я змогла і що я була на висоті 11 тисяч метрів. І п'яте, підпишіться на блоги пілотів та бортпровідників, наприклад, на Стаса. Якщо він літає кожного дня і виживає, то дуже велика ймовірність того, що і з вами буде все в порядку.
Якщо у вас є ще якісь питання до Яни, то пишіть їх в коментарі і пишіть свої способи боротьби зі страхом літання.